Якщо ви любите релакс, гуляти по зоопаркам або в лісі, то це відео точно для вас. Сьогодні я продемонструю справжній чеський зоопарк. Ми будемо в лісі шукати слендермена, знайдемо деякі скарби і проведемо справжні типові вихідні.
Тут написано?
Ми знімаємо Мадагаскар 4. Ось лемур. Лемури, да?
Що вони роблять?
Це ж лемури.
Я пам'ятаю, ми з тобою були в зоопарку в Ялті, і мавпа на мене плюнула.
О, в Ялті. Перебіг, певно, так.
Це типу Тімон і Пумба, кабани. А оце типу жирафи. Не знаю, чи вони справжні, що то робити, але надіюся, що справжні. А отам іще є зебри. Зараз до них підійдемо. Ну, жирафи ніби справжні, а ніби щось не так.
О, дивіться. Це мама, це дівчинка.
Бачиш, що таке?
Вона на мене просто полізла.
Якісь таракани величезні, бачите малому?
То я бачу її хвіст там.
А там отакі.
То її хвіст. То точно скунси?
А ось і ми.
Я бачу кусочок змії.
А ось і ми.
Дивися, Дем'янчику, ми всі щось бачимо, ми всі дивимося,
Привіт!
То є безстрашні тварини, вони не бояться укусів змій.
тільки ми не галасаємо.
Що не ходить наперед?
То вони так воняють, так?
І він чисто ліг.
Це певно свиня, що воняє?
Приліг.
Як вона на тебе дивиться смішно.
Ого! Краще до нього не приближатися, він мене чуть не вдьобнув.
Так, ти мене не могла, ще просто дропнути тебе.
Привіт. Я йому завидую.
Хочеш так само?
До нього хочу. А тут є ще такий коти.
Дивіться, як зробили з вазонка цей.
Ой, пробач.
Вам видно всім?
Лампу зробили з вазонка.
Угу.
А він любить, певно, тепло. О, а, сонечко йому заступає.
Опа.
Або тарак.
Смачного.
Але вони такі великі.
Ну, піратські папуги.
А там це виліться.
Серйозні папуги, частина друга. Чисто хор. Церковний хор. А ось і король Лев. А то його... Як його звати?
Тут великі, правда?
Але він класний.
Що то вона його охороняє?
Але він класний. Заречи.
Мам, зараз на тебе плюне.
Привіт. Братан. На мене. Плюнь.
Не даш?
Вот і все.
Хай. Вже більше немає, більше немає.
Я не годуй звук, не бійся. Годуй звук її.
Що?
Ти що віддав?
Не дай ще?
Ви копаєшся, гори.
Ти козенятко коричневе гарне.
На, дай тобі зараз насиплю.
Давай я показав.
На. Ой, я походу бачу. А ні. Що таке?
Яка бляшанка? Кусок металу.
Желізко.
Угу.
Патрон?
Угу.
Здається.
Пробуй ще раз. Чи таке?
Ні, це не патрон. Ну, щось таке, бачиш, має. Якийсь кусок від чогось.
Угу.
Що таке?
Не знаю.
Камінь. Ні.
Свинець. Така цікава якась.
Угу.
Бери, бери, бери. Помаленьку, помаленьку.
Монета якась, да?
Покажи, так.
Монет.
Не знаю, чи вона срібна.
Занадто стара.
Ну, ось видніється силует.
Що?
Можна так пошкрабати.
Ніколи не шкрабай монети.
Так, це копійка.
Ну, копійка, якийсь орел намальований.
Цікаво. Ага, я щось бачу, як просвічується щось. Ага.
Інтересно, тримай. То від патрона, бачите, але такого мисливського.
Коли пістолет стріляє, з нього ще щось вилітає.
Так.
Гільза, гільза вилітає.
Угу.
Ти що?
Що то є?
Монета?
Не кришка яка. Це для іграшок кришечка.
Ні, це гудзик, дід.
Гудзик.
А, ну реально.
Ага.
Що це таке?
Буде?
Гудзик. Тако спрацювати так от.